Новий керівник головного управління Нацполіції Буковини поспілкувався із журналістами. Віктора Нечитайла призначили на посаду керівника Нацполіції області на початку травня. Нині новий керівник розповідає, вивчав специфіку регіону і знайомився із командою. Зізнається, у воєнний час оновлювати повністю керівників усіх підрозділів та громад не планує, тож зараз лише придивляється до роботи кожного офіцера.
Дійсно, в мене є колеги, які мають відповідний фаховий рівень для того, щоб приїхати і, як ви вказали, командними діями тільки поліпшувати роботу поліції. Але, по-перше, я хотів би зробити правильну об'єктивну оцінку кожному керівнику для того, щоб це було об'єктивно і правильно до осіб, які працюють в нашій області.
Стосовно криміногенної ситуації зауважує, в регіоні все стабільно і контрольовано. За його словами, показники тяжких та особливо тяжких злочинів в області, порівнюючи із минулим роком, знизилися майже на 40%. І, що важливо, розкриття на належному рівні у порівнянні з іншими регіонами, каже правоохоронець.
8 вбивств, 9, я вибачаюсь, вже 9 вбивств на території області відбулося, всі вони розкриті, особи затримані, усім оголошено про підозру. І, до речі, за останні 5 років вивчив аналіз по області, за останні 5 років всі вбивства, які були скоєні, розкриті та особи притягнуті до відповідальності.
На 30% вдалося знизити і кількість злочинів у публічних місцях. Цьому сприяє збільшення нарядів на вулицях міста, а також камери відеоспостереження. Наразі в області їх встановлено понад 800. Кількість планують збільшувати. Зокрема, незабаром в регіоні встановлять камери, здатні розпізнавати обличчя.
За останній тиждень вжили певних заходів, було закуплено 38 камер, смарт-камер, які мають функції розпізнання номерних знаків, та будемо намагатися отримати відповідну ліцензію щодо розпізнання облич. Функції щодо розпізнання облич ми будемо встановлювати на залізничному вокзалі, автовокзалі.
На брифінгі згадав і про проєкт «Поліцейський офіцер громади». Цієї неділі він відзначає п'яту річницю реалізації. Чернівці стали одним з перших міст, які долучилися до проєкту. І від сьогодні у місті з'явилося ще п'ятеро офіцерів. Вони забезпечуватимуть правопорядок та дбатимуть про містян. Олена Крячко, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал С4.